Зараз так багато дівчат, які просто живуть на гроші спонсора. Знаєш, що б я зробила, якщо б в мене був би спонсор, і я би не працювала?
А ти звідки? з- А.
Ну, я предполагаю собі, я б у нього попросила би десь тисяч, скільки, скільки десь кав'ярень це коштувало?
десять кав'ярень ти хочеш?
двадцять п'ять тисяч.
двадцять, ну, дивися, десять кав'ярень з локацією буде коштувати тридцять тисяч євро.
Да.
Під ключ.
тридцять тисяч євро.
тридцять тисяч євро.
Тобто, навіщо купляти мені якусь тачку, якщо я в нього можу попросити тридцять тисяч євро, і в мене буде бізнес, і мені той спонсор вже не потрібен.
Дивись, я рахую, що це крута ідея. Головне, щоб ця жінка, яка буде просити кошти, розуміла, що це бізнес працюючий, і щоб вона все-таки вкладала душу і любов вообще в всі-всі процеси, тому що ним потрібно займатися.
Угу.
Це хоч і пасивна модель, але зрозуміло, що контроль людини, яка обслуговує кав'ярню, закупівельна функція повністю всіх розхідників трішечки забирає часу. Якщо обслуговування це п'ятнадцять хвилин, то щоб закупитися, проконтролювати кав'ярню там в місяць, це може бути близько там, не знаю, десяти годин вашого життя. Все під ключ. І ви отримаєте бізнес з десяти кав'ярень, які вам працюють там двадцять чотири на сім, на локації, все залежить, але заробляють там від дванадцяти до сорока тисяч гривень чистими. Ну, простішої моделі просто не існує.
Угу.
В Україні немає адаптивної схожої моделі під цю, найнижча ціна в Україні.